Рогатинська громада долучилася до міжнародної ініціативи Товариства Червоного Хреста у галузі медицини. Між Рогатинським центром первинної медико-санітарної допомоги та Івано-Франківським представництвом Товариства Червоного Хреста була підписана двостороння угода про співпрацю. У рамках проєкту створена одна мобільна медична бригада, так би мовити, пересувна медична команда, яка допомагатиме місцевій системі охорони здоров'я у наданні якісної первинної медичної допомоги мешканцям краю та внутрішньо переміщеним людям. Днями у громаду завітали делегати Червоного Хреста з Японії. Саме ця країна є партнером Івано-Франківщини у цьому проєкті та обласний координатор проєкту.
Ми дуже раді, що в нас така хороша співпраця і ми можемо стартувати з нашою новою командою саме тут, в Рогатині. Ми дуже тішимося з того, що ви зробили такі хороші взаємовідносини і хорошу командну роботу як між командою і центром первинної допомоги, так і між мобільним, ну, тобто Червоним Хрестом і центром первинки. Ми розуміємо, що може виникнути ще багато насправді завдань, якихось проблем, але ми дуже будемо раді такій співпраці і будемо сприяти всячески, щоб їх якнайшвидше, якнайкраще вирішити.
Міжнародні партнери з Японії фінансово забезпечують діяльність мобільної медичної бригади, до складу якої входять один лікар та дві медсестри. Кожного місяця тридцять тисяч гривень передбачено на безкоштовні медикаменти. У користування пересувної медичної бригади передано автомобіль. Проєкт на Рогатинщині стартував другого лютого, тож відтепер п'ять разів на тиждень упродовж року. Так звана пересувна поліклініка виїжджатиме у села громади. Сімейний лікар оглядатиме пацієнтів, у разі потреби надаватиме допомогу на місці або перенаправлятиме їх для спеціалізованої консультації до профільних фахівців. Люди зможуть виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози та оксигенації крові, отримати безкоштовні ліки для лікування патологій серцево-судинної та кістково-м'язової системи. Свій перший робочий день новостворена мобільна медична бригада провела у Черчу спільно з медбригадою Більшівців, яка ділилась досвідом роботи у проєкті та навчала місцевих медиків проводити електронний реєстр надання медичної допомоги.
Yes, but the refugee.
Влада не може бути осторонь ніяких проєктів.
And
Всі ми будемо їх разом спільними зусиллями втілювати, і вони повинні приносити користь нашій громаді.
so we are very happy.
Є в нас регіони, частини громади, де ну, недостатня є е, об'єм допомоги людям.
The main thing that we need, we, we have the very old parts of our region, and there's a lack of medical help there.
Якраз це нам оця бригада Червоного Хреста дуже допоможе, і ми е, послуги медичні будуть більш доступними для е, жителів нашої громади.
Because of that, we really need this medical team to be here to help them. And they will be uh,
Зауважимо, що мобільні медичні бригади Товариства Червоного Хреста не є регулярною медичною службою. Вони є тимчасовою оперативною допомогою у подоланні гуманітарних проблем громади. Маршрут Рогатинської мобільної медбригади вже сформований. Працівники амбулаторій та пунктів здоров'я завчасно інформуватимуть громадян про день та час приїзду бригади. Тож закликаємо жителів Рогатинщини скористатися такою нагодою і перевірити стан власного здоров'я.